І це так само наші люди, які в Європарламенті знаходяться. Зайдіть, подивіться відео там за Європарламент, розказую, коли я там був, що там наші люди, і вони також допомагають. Тобто підтримка невелика в Європарламенті, але все рівно допомогу вдається видобувати. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз, да, її мало, да, хотілося б більше, да, хотілося б вчасно і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Поняв? України як нації б не існувало. І у кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку пить, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть спасибо, що не за три дня, а потім ми зараз хоч відео можемо там за бусифікацію знімати і так далі. Я ж без кастрюлі на голові, я понимаю всю ситуацію, понимаете? А, то там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю захватить, оцю. Всіх отак, так, в першу лінію на штурм погнав на Польщу. Отака історія буде. А хто не захотів розстріляти, але на ссылки в Сибір. Це все було. Голодомор, це все було. Люди позабували, поняли? Так от, повернемося до Залужного. Я переконаний, що Залужний абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політично в якомусь там а, антуражі, да, замішана чисто для красоти, а людина, яка дійсно знає війну, зсередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. Причому, ну, понимаєте, ви ж знаєте Залужного більшість політиків отак по телебаченню або по фейкам, які ви десь побачили. Якби ви поспілкувалися з людьми, у вас же ж є якесь внутрішнє відчуття інтуїції. І ви можете внутрішньо зрозуміти, що це за людина. Залужний настільки реально вариться в процесах України і допомоги Україні, і видно, що він переживає. Ви якщо подивитесь його інтерв'ю, він же ж розказує всі новості без каструлі на голові. Поняли? Тобто він настільки з народом України насправді, він старається це дуже коректно політично, економічно подавати, щоб нікого там особо не травмувати, в той же момент він каже правду. А люди цього не замічають, поняли? Наслухались пропаганди, особливо це в Тіктокі, ну просто жесть, я не знаю, що з людьми, ну якось рівень ай к'ю треба піднімати чи що. Тобто замість того, щоб зрозуміти, що ми нарешті нація, Україна, українці, йдемо до чогось гарного, і в принципі у нас ми ще стоїмо проти такої махіни, яка на нас пре вообще, що ще є люди, які дійсно знаходять допомогу, інструменти, щоб ми з цим боролися і вообще стояли, да, до якогось прийняття рішення. Надіємося на чудо, реально молитися треба просто на це. Ні, давайте всі хейтити, і все захейтить. Ну, давайте Залужний прийде, зараз буде воювати в Україну, а туди ми відправимо, ну, не знаю, кого ми відправимо, за що ця людина буде домовлятися. Там треба і політичний статус, і людський статус, і, і вміння домовлятися, і у Залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей, його, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і закордонні експерти, які рахують себе, ну, вообще з короною на голові, прислухаються до нього. А тепер давайте відправимо послом, ну, трошки менш значиму людину, неважливо яку. І що? Треба на ваги ставити, друзі. Треба на ваги ставити. Я, я розумію, я пам'ятаю час, коли Залужний був генералом, пам'ятаю весь наш настрій. Ну, змінились часи. Але треба підлаштовуватися під них. І в даній ситуації я думаю, що це дуже правильне рішення було. Ну, дуже правильне. За Україну ще борються. І це велика заслуга центра прийняття рішень. І людини,